Ус, Ус, і Цибенко прокушує рішення на Шестерньова. Сергій Цибенко, Ус один в один. Цибенко далі бровкою є продовження за Пісецький виїзд. До штрафної. Цибенко блокує хід м'яча і далі партнери до контри. Строгано виводить Рябченка на рандеву. Рябченко все ще м'яч у нього і... Рябченко. Рябченко низом. М'яч заходить у ворота. Друзі, СК Софіївський всередині першого тайму виривається в лідери. Тут Юрій Ільчук. Ільчук моменти Юрій. І Юрій Ільчук вирішує точним ударом з носка в нижній кут воріт Горілого. І стартом дванадцятої хвилини. Горілий. Оленковський. Оленковський. Віддає Гергелю, той краєм лівим продовжує Надемський. Олександр. Другий гол. СК Софіївський, Надемський. Надемський, друзі, два один, чотирнадцята. Знову мінімально попереду. Гол! Знову таки вже невдовзі після пропущеного Гава відповідає, друзі, п'ятнадцята.
Ну і зараз Юрій вже одержить скидку на тією двадцятою хвилиною. СК Софіївський за перший тайм двічі виривався в лідери і доволі швидко, приблизно дві хвилини минало після гол! Вони і втретє, вони і втретє вириваються сьогодні вперед. Номінальний господарі СК Софіївський три два. Кисляк. Ус. Перехопив м'яча Надемський і вивів на кіпера. Цибенко. Кисляк із-під ноги. Центром непогано на Усус. Момент, друзі, гра. Низом партнер пробиває Сергій Ус. І кіпер теж долучається Володимир Кисляк. Закидання. Кисляк. Кисляк фішку свою намагався тут виконати, вже підлаштовувався би через себе завдати. Партнер завдає Сергій Ус, друзі. Сергій Ус на підступах до чужої штрафної і точно в кут. Gava Futsal Team на самому Ого, Навале підбирає Гусєв. Іванчук. Іванчук намагається правіше Браніш до нього докричатися. Іванчук скинув назад для Олександра Шестернова. Шестернов. До штрафної. Момент! І над рукою Іванчук пробив. Це четвертий гол від Гави. чотири три. Gava Futsal Team проти СК Софія. Надемський. Оленковський. Максим Оленковський. І фол заробляє на собі Сергій Ус, друзі. сімнадцятому номеру Гави жовта. Всього лише сім секунд. Тро Рябченко. Зі штрафного. Кисляк. Ще один сейв в кінцівці. Ціна важливі порятунки робить кіпер для Гави. Лише чотири секунди опоненти мають і закидання за після.